37-ма окрема бригада морської піхоти – один з 34 підрозділів Сил оборони України, які отримали посильне підсилення власних бойових можливостей від Ради оборони міста та Криворізької громади. Дружні контакти з Кривим Рогом давні та міцні. Бригада виконувала і продовжує виконувати бойові завдання на Херсонщині та Донеччині.
Ми часто сюди приїжджаємо в Кривий Ріг. Кривий Ріг нам дуже добре допомагає в цьому плані. І ми неодноразово зверталися за допомогою, завжди на зв'язку із громадою. От. І ми розуміємо, зараз війна, вона дуже затяжна. Я вірю в те, що і знаю прекрасно, що Криворізька громада впевнено тримає стрій разом з нами.
Від невеликого колективу однодумців з 3 чоловік і до окремого батальйону, в якому несуть службу більше 700 армійців. Такий шлях еволюції та трансформації подолав нинішній 422-й окремий батальйон безпілотних систем Люфтваффе. Нині захисники виконують бойові завдання на Запорізькому напрямку. Допомога від рідного міста завжди дозволяє робити більше та якісніше.
Ця регулярна допомога, це збереження життя на лінії бойового зіткнення і це знищений ворог. Наш батальйон, як ніхто, знає, як можна прогресувати завдяки вчасній допомоги. Сьогодні це Кривий Ріг, стабільно Кривий Ріг, Олександр Юрійович. Девіз нашого батальйона – вбий тих, хто хоче вбити тебе. Але основна наша задача – берегти нашу піхоту, зробити кіл-зону, щоб не одна, вибачаюсь, не долізла до нашої піхоти, щоб не було стрілкотні, щоб вони були спалені ще на підході. Слава Україні!
Від початку Великої війни Рада оборони міста надала допомоги українським армійцям матеріально-технічного підсилення на більш ніж 3 мільярди гривень. Автомобілі, причепи, безпілотні системи, квадрокоптери, FPV-дрони класичні та на оптоволокні, квадроцикли, оргтехніка тощо. Допомога не припиняється і тільки розширюється її асортимент.
Шановні військовослужбовці, дорогі друзі, Кривий Ріг з першого дня війни завжди поруч. Всього допомоги міста надало більше ніж на 3 мільярди, і ми ніколи не зупинимось. Ми допомагаємо і криворізьким бригадам, і багатьом бригадам, в яких і служать криворіжці, де у нас друзі. Ми були, є і будемо завжди поруч. У мене до вас одне прохання – це бережіть себе, більше нічого. А так, можу сказати, лише слова подяки. Всіх дуже-дуже радий бачити. Дуже багато друзів в цьому строю стають. Ви бачили, з ким ми з початку війни. Дякую. Слава Україні!
Цього разу Криворізька громада передала представникам 34 військових підрозділів матеріально-технічну допомоги на суму в понад 43 мільйони гривень. Кривий Ріг традиційно в топі серед всіх українських міст за обсягами наданої допомоги силам оборони України.
Маю честь бути поруч з вами, побратими. Дякую вам за те, що ви робите. Дякую всім вашим колективам.
Пишаюся тим, що місто Кривий Ріг в черговий раз доводить спроможність допомагати всім нашим Збройним силам і показує приклад цій державі, як це треба правильно робити. Тож, дякую місту Кривому Рогу, дякую всім вам за службу і сподіваюся, що наша перемога буде скоріше і скоріше. Дякую вам. Слава Україні!
Одразу після вручення чергової партії матеріально-технічної допомоги від міста армійці розібрали пакунки із цінним вантажем та рушили до своїх підрозділів, адже із цією допомогою від Кривого Рогу протистояти збройним формуванням країни-агресорки буде більш простіше, комфортніше та ефективніше. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.